Ну я, типа, чесно, я з тобою не маю бажання говорити.
Ну, я понял.
Ну, бо ти, типа, лежиш, мі- можеш хоча б встати, типа, якось для.
Зачем?
Я в положенні полусидя, полулежа, я трошки.
Ні, бач, я хоча б сижу, типа, нормально з тобою говорю. А ти, блядь, розлягся на тому ліжку. Во, тепер нормально. Прикольно. А чо вуса не збриєш?
Тепер воно.
А чо вуса не збриєш?
Я думав, мені предлагали, я отказався.
А хто предлагав?
Парикмахер.
Парикмахер стрижку робить, а не вуса.
Да, но в неї була в руках машинка, і вона угрожала мені збрить вуса.
Нічого собі, мене. У мене такого ще не було, до речі. То може тобі пора поміняти парикмахера.
Ну, возможно.
А ти скільки платиш за стрижку?
двісті п'ятдесят гривень.
Ха, я двісті, нормально.
Прошлому парикмахеру я платив двісті.
Ну, бач, блін, тут платиш двісті п'ятдесят, ще й угрожають вуса збрити. Ні, ну то ти молодець, що типу, не дав вуса збрити. Я чув, типу, що дівчатам подобається, коли їм кіску і вуса, типу, кліт е, скомочуть.
А от кого чув? От дівчини?
Ні, дві подружки розказували. Я, коротше, на вулиці з ними познайомився, в мене якраз типу, були вуса. Вони кажуть, типу, о там, давай. Я кажу, ти що, я таким не займаюсь, мала, типу.
Я понял.
А ти не провіряв?
Ну піду я. Не, я не проверял.
Ні, реально, провір, типу, просто цікаво. Може, можу дати тобі вайбер, як провіриш, мені, типу, напишеш, скажеш, чи реально, чи ні.
Не, спасибо. Я воздержусь.
Не знаю. Ти довго вже, вже воздержуєшся?
Странный вопрос.
Ну, просто цікаво, ні, просто цікаво, типу, хоч не відповідай, але, типу, буде дивно, якщо ти не відповість.
Я думаю, це буде не дивно.
Ну, не знаю. Ну, я, наприклад, два тижні, типу. У мене просто насмарк, типу, і коли насмарк, то, типу, не особо щось там виходить.
Тобі мішає насморк?
Трохи, та, типу, якщо чесно.
Такий чихи-чихи, да, його. Неудобно, да?
Ну, типу, бля, я там стою, товчу, а, а тут соплі, блядь, течуть, капають нахуй.
Ну, а появляється, ебать. Блядь, фу, мерзость.
І в неї на дупі замість, блядь, моєї мої соплі, блядь, таке собі якесь, типу.
Блядь. Звучит неприятно, честно.
Ну от, я, я тому і, типу, не займаюся сексом, поки в мене насмарк, типу, таке золоте правило, можна сказати.
Я просто похлопаю.